Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 22 травня і Мілітарний доповідає про ситуацію в Бєлгородській області. Тут має лунати тривожна музика, тому що одні росіяни пішли звільняти інших росіян від Путіна.
Бойцы РДК снова в России.
Ну что же, РДК снова на родине. Мы дома. Время борьбы за свободу России настало.
Бойцы РДК снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой.
Всі три населені пункти розташовані неподалік кордону з Україною на території Росії. Ситуація розвивалася дуже стрімко, і основний удар на себе взяв контрольно-пропускний пункт Гайворон на території Белгородщини.
От один заходить, другий перетинає, а другий от їде.
Заходим.
Танки, бронетехніка, дим, стрілянина і істерика в російських анонімних телеграм-каналах. Грайворонський район, село Антонівка, мінометний обстріл Козинки, пожежа в селі Гора Подол, Нова Таволжанка, Дронівка, всюди йдуть бої. Збили Мі-8, чи не збили, знайшли, чи не знайшли, евакуація. Але за версією місцевої влади ніякої паніки немає.
Будет ухудшение, будет улучшение, мы сразу всю необходимую информацию предоставим.
Тут вже голос подала навіть Маргарита Симоньян і закликала не писати про Бєлгородську область, якщо ви не знаєте, що там відбувається.
Очень-очень рядышком.
А от підрозділи «Легион Свобода России» та РДК заявили, що взяли під контроль населений пункт Козинка та пройшли гору Подол, а передові підрозділи вже заходять в сам Грайворон.
Так, что ты скажешь? Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
А в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що підрозділи «Легион Свобода России» та РДК, які складаються суто з громадян Росії, розпочали операцію по звільненню Білгородщини від режиму Путіна. Вони відсувають противника, щоб створити смугу безпеки для захисту українського цивільного населення.
РДК вперед!
Росіяни тим часом без паніки ввели план «Едельвейс» та оголосили про збір всіх співробітників поліції у відділках регіону. Згодом на Білгородщині оголосили режим контртерористичної операції.
Открывай быстрее!
Передайте губернатору Гладкову, что он пидорас. На самом деле.
А там як бомби падають.
Це вже не перший захід росіян в Росію через кордон з Україною. Ми не будемо зараз роздумувати над тим, чому саме зараз і що це все може означати. Лише нагадаємо, що ще в жовтні минулого року на Білгородщині вихвалялися тим, що починають будувати фортифікаційні споруди на кордоні. Тоді продемонстрували, як встановлюють так звані зуби дракона. При цьому процес відбувався під керівництвом вагнерівця Андрія Богатова. Вже за місяць з'явилася оновлена інформація. За допомогою техніки рили рови та траншеї, оскільки оцінювали ситуацію як напружену. Все це мало зупинити тих, кого вони називають диверсантами, але, як бачимо, люди заходять, техніка заїжджає. Офіційна влада Белгородської області повідомила, що є 8 постраждалих та руйнування в населених пунктах.
Трофейный БТР-82А от ФСБ Российской Федерации Украины. Вот так вот. Работает РДК.
А тепер ще й доводиться евакуйовувати ядерні боєприпаси, які зберігалися неподалік Грайворона. Принаймні так заявляють в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
Об'єкт Білгород-22, саме там зберігалася частина боєзапасів для ядерного озброєння.
Звісно, це вам не про ядерну хмару над Польщею розповідати, яка начебто виникла через вибух боєприпасів зі збідненим ураном, які в принципі не вибухають. Як показує практика, найкращий спосіб захистити Бєлгород і кордони Російської Федерації – це вивести російські війська за межі міжнародно визнаних кордонів України. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео.